У столиці Азербайджану триває кліматична конференція КОП двадцять дев'ять. На неї прибули світові лідери, лобісти та представники неурядових організацій. Цього року саміт називають фінансовим, бо учасники мають поставити нову глобальну мету щодо фінансування боротьби зі зміною клімату. Також кожна країна має встановити обсяг вкладів у цю ініціативу на національному рівні. Поки що тривають виступи учасників. Так, прем'єр-міністр Хорватії закликав до негайних дій на тлі небувалих повеней у регіоні.
With the International Energy Agency warning of an imminent peak in fossil fuels, shifting away from them.
Він наголосив на необхідності відмовитися від викопного палива, заявивши, що інвестиції його країни у відновлювані джерела енергії забезпечили економічне зростання без викидів вуглецю.
Over the past year, catastrophic floods in Spain, Bosnia and Herzegovina, as well as, well as in southern Croatia have shown the devastating impact of rising temperatures.
За останній рік катастрофічні повені в Іспанії, Боснії і Герцеговині, а також на півдні Хорватії показали, наскільки руйнівним є підвищення температури.
The Mediterranean, one of the most vulnerable regions, calls for urgent action.
Середземномор'я – один із найуразливіших регіонів, і тут треба діяти негайно.
Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш звернувся до малих острівних держав. Вони особливо вразливі до зміни клімату та підвищення рівня світового океану.
На джі двадцять припадає близько вісімдесяти відсотків світових викидів, і ця несправедливість має припинитися.
Спочатку на КОП двадцять дев'ять збиралося приїхати близько ста світових лідерів. Однак перед заходом багато хто відмовився брати участь з різних причин. Так, Урсула фон дер Ляєн повідомила, що зосередиться на своїх прямих обов'язках, бо Єврокомісія перебуває на перехідному етапі. Президент Франції Еммануель Макрон не приїхав, оскільки у Франції з Азербайджаном натягнуті відносини. А Джо Байден не відвідав захід, бо саміт відбувається одночасно з виборами президента С Ш А. Цьогорічну конференцію також пропустить Нарендра Моді, Сі Цзіньпін, Джастін Трюдо та інші.